Що спровокувало ворога на удар по Києву? Сьогодні в Києві день жалоби. І ми не можемо не думати про те, що стало причиною. Чому ворог це зробив? Якщо ви подивитесь блогерів, лідерів думок, політиків, які перебувають за кордоном, в них думка така. Ворог завдав удару, тому що в Україні, в Києві є завод, який виробляє байрактари, в Києві є е, офіси фірм, які збирають дрони, і ці фірми навіть опублікували свої адреси. По цим адресам нібито і стався удар. Я вже записував відео, в якому дещо скептично а, поставився до такої думки, адже а, тут є контраргументи. По-перше, удар був завданий вночі. Чому вночі, якщо били по об'єктам а, промислового виробництва, якщо били по офісу, який торгує дронами, ну то краще ж бити вдень, там співробітники будуть, то вже і співробітників би. А, а так що? Вбили дітей, вбили цивільних, вбили сім'ї, ракети прилетіли в будинки, де живуть люди, а вночі, коли там діти, ну, це все дуже розпад... не в'яжеться, логіка розпадається така. Всі знають, що в Києві є і заводи, і збирають дрони, і фірми, дуже багато цього. Та навіть банально це можуть бути якісь гуртки, де діти теж збирають якісь там моделі там на гуртках і на, на всьому. Ми це чудово знаємо з вами. Та навіть програма загалом оголошена там з виробництва, з, з підготовки до дронів і так далі. Ну так це ж не означає, що по кожній школі будуть гатити. Тут питання глибше. Питання в тому, чому ворог це зробив. І Дональд Трамп ось приходить на допомогу, знаєте, в моїй логіці також. А, і м, його цитата така. Це прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт. Трамп не був задоволений, але й не був здивований. Тобто одразу Левіт фіксує, Трамп не задоволений. Причому не Трамп розлючений, Трамп засуджує там, а Трамп не був задоволений, але і не був здивований. Чому? Росія розпочала цей напад на Київ, а Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах. Ну, власне, сьогодні день жалоби, і сьогодні я вранці заходжу в канали і дивлюсь. Таке місто Російської Федерації, невідомі дрони прилетіли. Таке місто Російської Федерації, невідомі дрони прилетіли. Ну, всі ж чудово розуміють, що це за дрони, правда? Всі чудово розуміють, що це б'ємо ми у відповідь, не у відповідь, атакуємо чи контратакуємо. Це не важливо. Але концепція просто треба перестати стріляти, вона не працює. Вдарили ми, вдарили вони, вдарили вони, вдарили ми. Це війна. І ось Левіт каже, Трамп не був задоволений, Але й не здивований. Росія розпочала цей напад на Київ, а Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах. Трамп продовжує спостерігати за цим. Трамп продовжує спостерігати за цим. А далі ще більш жорстка теза. Путін і Зеленський не готові самі припинити війну. Трамп незабаром зробить додаткові заяви. Трамп зробить додаткові заяви. І ці заяви знову будуть викликати в українців хвилю хейту, ненависті, стьобу, сарказму, іронії. Ну от Трамп обіцяв, Трамп, Трамп говорить. Україна і Росія атакують одне одного і не готові зупинятися. Ні одна, ні інша сторона. Ні Путін, ні Зеленський не готові самі припинити війну. Не готові. А відповідно, це дає можливість і Мерцу підкинути дрова у пала-, палаючий вогонь. Зустрічі між президентом Зеленським та президентом Путіним, очевидно, не буде. Всупереч домовленості, які було досягнуто між Трампом та Путіним минулого тижня. Не буде. Ну, зрозуміло, що не буде. А на додачу до нього Ем Зе Ес України після сьогоднішнього, ну, вчорашнього вже удару по Києву, Київ офіційно закликає Захід передати нам далекобійні ракети, аби ми вдарили вглиб Російської Федерації. Ну і Трамп, в принципі, погодив передачу Україні біля трьох тисяч ракет, які можуть вражати цілі. До речі, перелік цих ракет я залишу у себе в телеграм-каналі. Телеграм легко знайти, Сергій Ягодзінський в пошуку, і ви там все знайдете. Війна триває, і давайте не будемо себе обманювати, що це насправді, це насправді а, удари сторін, які воюють. І не потрібно вигадувати всяку дичину про те, що нібито удар стався, бо є завод з байрактарів. Ну так він є. А де йому потрібно бути? В чистому полі. Ну можна, але в чистому полі а, дуже важко побудувати щось наново. Тому використовують потужності, які є. Держава ж не винна в тому, чи держава, держава винна, люди якраз не винні в тому, що за тридцять чотири роки не побудували нових заводів, не побудували нових потужностей, а розікрали державну власність і те, що залишилось, на тому і роблять щось. На заводі Артема, який страждає постійно, там прильоти на Лук'янівки, ви це знаєте. Інші заводи.
Постійно обстрілюють в Києві Святошинський район, Солом'янський район, тому що там є ось ці потужності. Ну так, ну що ж зробиш? Вони там є. І нічого ти з цим не зробиш. Але видавати бажане за дійсне теж, напевно, неправильно. І говорити про те, що ворог не вдарив би, якби ми а, не ставили там заводи, напевно, неправильно. Це як на мене. Не забувайте підписуватись і будьте на стороні раціональності і об'єктивності.